І ще хочу додати, чому саме каркасний басейн, чому я закопав. Все по тій же причині. У мене не було басейну. Люди, у кого був басейн, мені казали: басейн — це страшний головняк, не треба тобі той басейн, купу грошей це коштує. Я їх не слухав і тому вирішили зразу купити каркасний, бо він найдешевший. Поставити, спробувати, як воно, що воно, а потім вже думати там про той басейн. Так як в минулому році мені це все сподобалося, я нічого тут тяжкого не бачу в цьому басейні. Тож вирішили ми якось модернізувати цей каркасний басейн. Вирішили закопати, бо це гарно. Мені не подобається, коли він отак стоїть. Ну, це некрасиво для мене. Купляти новий басейн Азуро, який можна закопати, теж не бачу сенсу, бо в мене вже цей є. Продавати його на OLX за 2000 гривень я теж не хочу. Тож я вирішив, вже його закопаю. Він там прослужить свої 2-3 роки. Як він помре, вже потім куплю Азуро і буде, ну, вже буде яма, буде майже все готово, просто вставлю сюди цей Азуро і все. А можливо, взагалі докопаю яму і залью бетони. Ну, це лише час покаже.